Цікаві факти життя Леоніда Каденюка зібрала Національна бібліотека Олеся Гончара. То ким був насправді Леонід Константинович? Письменником, науковцем чи українцем, який хотів, щоб про його батьківщину дізнався увесь світ?
28 січня 1951 року у невеличкому селі Клишківці, що на Буковині, народився Леонід Каденюк. Обоє батьків Леоніда були вчителями, та юний Леонід обрав кар'єру військового. Щоб потрапити до льотного училища, Каденюку довелося дописати собі один рік. Туди приймали з 17 років, а йому було ще 16. Якщо порахувати загальну кількість часу, який космонавт провів у небі, цей показник перевищить 2400 годин, тобто 100 повних діб без посадки. Він літав над понад 50 типах та модифікацій літаків різного призначення, в основному винищувачів, а також на американському тренувальному літаку Northrop Т-38. Політ Каденюка відбувався за домовленістю президентів України і США Леоніда Кучми і Білла Клінтона. І тоді Україна не заплатила ані копійки. Багаторазовий транспортний космічний корабель НАСА «Колумбія», на якому літав Каденюк, використовувався для зйомок американського фільму «Армагеддон». Каденюк організував два вечори української пісні у виконанні Дмитра Гнатюка «Два кольори», «Черемшина», Софію Ротару з піснею «Мій рідний край», а також піснями Назарія Яремчука, які сподобались американцям, вони почали вивчати українську мову. Про свої враження з польоту Каденюк написав у власній книзі «Місія Космос». Український космонавт пригадував, що найскладніше у космосі було спати, адже у стані невагомості людина може заснути на стелі чи стіні. От українець спав на стіні, йому доводилось фіксувати свій спальний мішок шістьма спеціальними кріпленнями. На одне з найпопулярніших питань журналістів, чи не було страшно, Каденюк лаконічно відповідав: було страшно цікаво. Крім позитивних вражень, були й негативні від того, що я побачив. Це надзвичайно тоненький прошарок атмосфери, який окутує Землю на фоні чорного космосу. Мене аж жах якийсь прийняв. Невже в такому тоненькому прошарку існує життя? Там розумієш, наскільки неправильно живе суспільство. Маю на увазі створення ядерної, хімічної зброї. Все це засмічує нашу біосферу, пізніше розповів астронавт.
Космонавт згадував, що він був перший, хто полетів у відкритий космос з українським прапором.
І про сам політ у космос. У кожного з космонавтів було своє завдання. Українець виконував роль науковця-біолога. Екіпаж проводив експерименти з трьома видами рослин – ріпою, соєю та мохом. Їм було важливо дізнатися, як стан невагомості впливає на їх ріст та розвиток.
Згідно з програмою, Леонід Каденюк під час польоту виконав 10 експериментів.
Це був прорив для України, яка здобула право називатися космічною державою. Я був першим, хто полетів у космос із українським прапором і виконав завдання українського уряду. 1997 року вперше український гімн пролунав у відкритому космосі, згадував космонавт.
Не можна уявити дослідження космосу без внеску України, без Леоніда Каденюка. Він був космонавтом, здійснивши мрію усього свого життя, письменником, захистив дисертацію, пропагував завжди українське.
Нагороджений безліччю нагород, однією з яких є відзнака президента України «Герой України» з врученням ордена «Золота зірка» за заслуги перед українською державою у розвитку космонавтики, визначний особистий внесок у зміцнення міжнародного співробітництва в космічній сфері.